Все сталося у селі Рокитне Рокитнівського району. Тут двоє працівників ДАІ патрулювали. Зупинили автомобіль Volkswagen Passat, за кермом якого у стані алкогольного сп'яніння перебував 39-річний місцевий житель.
Чоловік відмовився вийти з автомобіля, чинив злісну непокору працівника міліції та відразу зателефонував своїм товаришам і попросив про допомогу. Невідкладно на місце події приїхали агресивно налаштовані 15 чоловіків. Вони нещадно побили інспекторів руху, крім того, забрали в них відеореєстратор, мобільний телефон та книгу протоколів і зникли у невідомому напрямку.
Міліціонерам дісталось добряче. Наразі 41-річний Анатолій та 27-річний Олександр з численними травмами та забоями госпіталізовані до Сарненської центральної районної лікарні. Чи є підозрювані у їхньому побитті, правоохоронці поки не кажуть. Говорять лише про покарання для втікачів.
345 Кримінального кодексу України – це погроза або насильство щодо працівника правоохоронних органів, санкція якої передбачає позбавлення волі строком на 3 роки.